Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді панель виклику Slinex M L сімнадцять H D. Виробник стверджує, що ця панель – реалізація нового погляду на аналогові панелі виклику. Так це чи ні, розберемося в цьому відео, а також оцінимо дизайн, розповімо про технічні характеристики та особливості пристрою. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Як бачимо, пристрій якісно упакований, тож максимально захищений на шляху до свого власника. Тепер давайте розглянемо, що входить до комплекту M L сімнадцять H D. Безпосередньо сам пристрій, кронштейн для монтажу, монтажний комплект та інструкція. Кутовий кронштейн у комплектацію не входить, але його можна придбати в якості окремої позиції. Тепер давайте подивимось ближче. На передній панелі знаходиться мікрофон, повнорозмірний об'єктив камери, інфрачервона підсвітка, кнопка виклику з підсвіткою та динамік. На задній частині знаходяться кабелі для підключення панелі до домофону та замку, а під ними регулятор гучності та кнопка перемикання стандартів камери. Slinex M L сімнадцять H D – це аналогова панель виклику з металевим антивандальним корпусом. Може встановлюватися як у приміщенні, так і на вулиці, оскільки має захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Корпус панелі був спроєктований так, щоб забезпечити захист від опадів будь-якої інтенсивності і напрямку. Також може працювати в широкому температурному діапазоні від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Підтримує аналогові стандарти H D та сі ві бі ес. Камера тут два мегапікселі з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з повнорозмірним об'єктивом і неймовірним кутом огляду у сто тридцять градусів. Завдяки можливості перемикання стандартів камери, панель M L сімнадцять H D можна підключити майже до усіх аналогових домофонів. Щодо роботи в нічний час, то для цього в панелі встановлено інфрачервону підсвітку, що дозволить вам бачити в темряві на відстані до півтора метри. Механічний інфрачервоний фільтр, який автоматично вмикається вдень і вимикається вночі, зробить картинку в нічний час максимально якісною. Також для зручності відвідувачів встановили підсвітку кнопки виклику. Через меню домофона підсвічування можна деактивувати, якщо користувач не бажає, аби панель привертала увагу. Також Slinex M L сімнадцять H D може керувати як електромеханічним, так і електромагнітним замком. Для цього використовується вбудоване реле з нормально відкритими та нормально закритими контактами. Це значно розширює область використання пристрою. Тепер можна встановити його не тільки вдома, а й в офісі або магазині. Додатково виробник в цій моделі збільшив потужність реле з одного амперу до шести ампер. Тож тепер можна керувати не лише замками на дверях, а й відкривати ворота або шлагбауми. Серед особливостей цієї панелі виклику варто відзначити наявність додаткового кабелю живлення. Це дає можливість вести постійний відеозапис на зовнішній відеореєстратор. Тому панель M L сімнадцять H D може стати повноцінною частиною вашої системи відеонагляду.
Давайте підіб'ємо підсумки. Slinex M L сімнадцять H D – це універсальна і проста в експлуатації панель. Підходить абсолютно для всіх типів будівель, для встановлення як всередині приміщень, наприклад, в загальному коридорі або біля дверей у квартиру, так і на вулиці, наприклад, на вході в офіс. Цьому сприяє широкий кут огляду камери та антивандальний міцний корпус, стійкий до атмосферних впливів. Для всіх бажаючих придбати дану модель, посилання ми залишимо в описі під відео. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!